Добрий день, малята! Всі мерщій збирайтесь, діти, домовляємось не шуміти, не дрімати і не спати, а активно працювати. Діти, до нас у гості завітав колобок. Давайте з ним привітаємось. Добрий день, колобок!
Добрий день, дітки! Я запрошую вас у казку, а яку відгадайте. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку, звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Та вже тісно їм усім, ось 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 порветься дім. Здогадалися, малята?
А дітки відгадали загадку. Вона про казку «Рукавичка». Малята, а я вам зараз пропоную відправитись у казку. А потрапимо ми туди завдяки чарівним словам. Повторюйте за мною. Чари-бари, чари-брись, в казці діти опинись. А давайте ще раз. Чари-бари, чари-брись, в казці діти опинись. Дітки, подивіться, ми з вами потрапили у казку. Казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг собака, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: Тут я буду жити. Коли це плигає жабка, плигає і питає: Ква, ква, а хто хто в цій рукавиці? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Аж біжить зайчик-побігайчик до рукавички і питає: Хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, пі-пі-пі. Я жабка скрекотушка, ква. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От їх уже і троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. Хто хто в рукавичці живе? Я мишка нарушка. Я жабка скрекотушка. Та я зайчик-побігайчик.
А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди вже. Уже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички і питає. Хто хто в рукавичці живе? Пі-пі-пі, я мишка шкряботушка. Ква, я жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. Та й я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик. Пустіть і мене. Та йди вже. Уліз і той. От уже їх п'ятеро. Так так їм тісно, що далі нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве і питається. О, хто хто в рукавичці живе? Я мишка нарушка. Ква, ква, я жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. Лисичка, сестричка. І я вовчик, братик. А ти хто? А я ведмідь, набрид. Пустіть і мене. Куди ми тебе тут пустимо, коли так тісно? То я з краєчку. Уліз і ведмідь. Стало їх шестеро, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собака попереду біжить. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді гов, гов, гов. Звірі як злякалися, як вирвуться з рукавички. Дітки, а вам сподобалась казка «Рукавичка»? А давайте пригадаємо, а хто загубив рукавичку? Правильно, дід. А хто перший її знайшов? Умнічки, мишка. А як звали мишку? Мишка Шкряботушка. А хто прийшов другий до рукавички? Жабка. А як жабку звали в цій казці? Жабка Скрекотушка. Хто прийшов до рукавички після жабки? Молодці! Зайчик-побігайчик. А після зайчика хто знайшов рукавичку?
Лисичка. А як звали лисичку в цій казці? Лисичка-сестричка. А після лисички-сестрички хто попросився жить в рукавичці? Молодці, вовк. А як його звуть в цій казці? Вовчик-братик. А хто прийшов до рукавички після вовчика-братика? Умнічки, ведмідь набрид. Малята, а чого злякалися звірі? Чого вони порозбігалися? Правильно, вони злякалися собачки. Діти, ви молодці, відповіли на всі запитання правильно. А на нас зачекалася руханка. Тож давайте порухаємось.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Ой, малята, подивіться, колобок ще нам приніс скриню. А що в ній, ми зараз з вами і подивимось. Скажіть, будь ласка, а що це за геометрична фігура? Це геометрична фігура кружечок. Діти, подивіться, колобок кругленький і нам приніс кружечки. І він хоче, щоб ми завдяки кружечкам з вами відтворили казку «Рукавичка». Але перед тим, як це зробити, ми з вами з ними пограємо музичну гру. Будьте уважними! Діти, ну колобок дуже задоволений тим, як ви пограли з кружечками. А зараз ми з вами будемо відтворювати казку. Малята, подивіться, як багато у нас кружечків. І вони за кольором схожі на звірів, які є у казці.
Хто перший прийшов до рукавички? Мишка шкряботушка. Який кружочок візьмемо? Правильно, сірий, найменший. А хто далі прийшов? Жабка скрикотушка. Яку для неї візьмемо фігурку? Зелений круг. Цей круг більше за сірий, бо жабка більше за мишку, і вона зелена. Яку фігурку візьмемо далі? Сірий більший круг. А кого він буде зображувати? Правильно, зайчика. Цей круг більше за зелений, бо зайчик більше за жабку і сірий. Діти, далі якого кольору візьмемо кружечок? Правильно, оранжевого. Це лисичка-сестричка. Оранжевий круг більший за сірий, бо лисичка більше за зайчика. І вона оранжевого кольору. А яку фігурку візьмемо зараз? Правильно, великий сірий круг. Кого він буде зображувати? Умнічки, вовчика-братика. Дивіться, цей круг більший за оранжевий, бо вовк більший за лисичку, і в нього шубка сірого кольору. А яку фігурку візьмемо зараз? Коричневий великий круг. А кого він буде зображувати? Умнічки, ведмедя. Цей круг найбільший, бо ведмідь більший за всіх звірів.
Ви молодці, чудово впоралися із завданням з кружечками. А я для вас підготував цікаву гру з оченятами.
Колобочку, ми з дітьми дякуємо тобі за цікаву подорож у казку, за гарні ігри з кружечками, але нам вже час з тобою прощатися. До побачення! Заходь до нас ще!